Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. Ваша фінансова сфера наступного тижня почне налагоджуватися. Якщо ще нещодавно ви і свою роботу тягли, і за того парубка робили, причому за того парубка робили безплатно, то або той парубок схаменеться і забере свою частину обов'язків собі, або ж схаменеться ваше керівництво і почне платити вам і за вашу роботу, і за ту роботу, яку ви робите ще за когось. В плані вашого здоров'я було б дуже добре переглянути, що саме ви їсте. Чи не забагато у вашому обіді, вечері некорисної їжі? Бо є велика ймовірність того, що наступного тижня або забагато їжі, або жирна їжа, чи жарена їжа, ну тобто якась шкідлива некорисна їжа може негативно відобразитися на вашому організмі і призвести як мінімум до розладу шлунку, а як так гарно вхопить, то навіть і до язви може вас довести. Тож, можливо, якщо ви відчуваєте, що вже щось там у шлунку чи в кишечнику відбувається недобре, то може б трішки сісти на дієту, прибрати з свого харчування некорисної їжі. На жаль, ваша романтична сфера далеко не порадує вас наступного тижня. Щось між вами буде негаразд, можливо, аж настільки сильні конфлікти, настільки сильні сварки, що навіть буде бажання, ну якщо не розійтися взагалі, то хоча б дати один одному якийсь час відпочити, або хоча б самі чи самому відпочити від оцих скандалів, кудись піти, чи на природу вийти, чи у друга подруги переночувати, чи до батьків поїхати. Але з якоїсь причини ви не зможете піти. Чи то вам нема куди йти, ну немає поряд, близько когось знайомого, де можна розгрузитися. Чи ви точно знаєте, що якщо ви тільки зараз після конфлікту вийдете з дому, вам просто не буде куди повертатися, вам скажуть, де була, де був, там і живи, а цієї сім'ї у тебе більше немає. Не дивлячись на можливі проблеми в стосунках, на можливі проблеми із здоров'ям, все ж таки ваш вільний час вас дуже задовольнить. Або ви присвятите свій вільний час спілкуванню з кимось приємним, хто до вас дуже позитивно налаштований і хто подобається вам. Або ж ви займетеся якоюсь творчістю, можливо, ви книгу пишете, або ви музикант, або картину пишете. Або ж підете на чийсь концерт і насолоджуватиметеся не власною творчістю, а чиєюсь творчістю.